Джон Фелікс Ентоні Сіна – американський актор і професійний реслер. Він підписав контракт з WWE у 2001 році, але з 2018 року виступає як парт-таймер. 16-разовий чемпіон WWE Джон Сіна вважається одним з найвидатніших професійних реслерів усіх часів. Всім привіт! З вами AlanBlack. І це історія Джона Сіни, частина 2. Рекордний Рейн. Перед початком відео постав лайк і підпишись на канал, якщо хочеш бачити нові цікаві відео про реслінг українською мовою. Також раджу вам підписатись на телеграм-канал All Wrestling Family. Там багато класного реслінг контенту також українською мовою. Підписатись можна, нажавши посилання внизу під відео або на QR-код, який можете побачити на екрані. 30 січня 2005 року Джон Сіна взяв участь у Royal Rumble. Він і Батіста одночасно перелетіли через верхній канат, тим самим закінчивши матч. Але матч був перезапущений і перемогу здобув Батіста. На шоу No Way Out 20 лютого Сіна переміг Курта Енгла, щоб завоювати місце в головному матчі wrestlemania 21, розпочавши ворожнечу з тодішнім чемпіоном WWE Джоном Бредшоу Лейфілдом. На ранніх стадіях ворожнечі Джон Сіна програв чемпіонство США Орландо Джордану. 3 квітня на wrestlemania 21 Джон Сіна переміг JBL і здобув титул чемпіона WWE. Тепер з поясом чемпіона WWE, який обертається, JBL забрав оригінальний титульний пояс і стверджував, що він все ще є чемпіоном WWE, поки Сіна не переміг його в матчі I Quit на Judgment Day 22 травня. 6 червня Сіна відразу ж вступив у ворожнечу з генеральним менеджером Raw Еріком Бішофом. Після того, як відмовився брати участь у війні проти ростеру ECW на шоу ECW One Night Stand 2005 року. На Vengeance 26 червня Сіна зберіг титул проти Крістіана і Кріса Джеріко в матчі з потрійною загрозою. Ерік Бішоф пообіцяв ускладнити перебування Джона Сіни на бренду Raw. Він власноруч вибрав Джеріко, щоб той відібрав у нього титул.
Під час їхньої ворожнечі, незважаючи на те, що Джон Сіна був зображений як face, а Кріс Джеріко як heel, вокальна частина натовпу тим не менш вітала Джеріко і освистувала Сіну під час їхніх матчів, особливо 21 серпня на SummerSlam, коли Сіна переміг Джеріко і зберіг титул. Натовп знову освистав Сіну під час його наступної ворожнечі з Куртом Енглом, який став обраним Еріком Бішофом претендентом номер 1 після того, як Сіна переміг Джеріко в матчі You're Fired в епізоді Raw 22 серпня. Сіна зберіг титул чемпіона WWE в матчі з Енглом, програвши йому через дискваліфікацію 18 вересня на Unforgiven. Потім переміг Шона Майклза в матчі з потрійною загрозою за участю Енгла на шоу Taboo Tuesday 1 листопада, а також переміг Енгла 27 листопада на Survivor Series. На New Year's Evolution 8 січня 2006 року Джон Сіна зберіг титул чемпіона WWE у матчі Elimination Chamber після того, як востаннє переміг Карліто. Але одразу ж після цього Вінс Макмен оголосив, що Едж реалізує свій кейс Money in the Bank. Два спіри дозволили Еджу перемогти Сіну і завоювати титул чемпіона WWE. 29 січня на Royal Rumble Сіна виграв титул чемпіона WWE, після цього він почав ворогувати з Triple H. Натовп, який в основному підтримав Сіну протягом попередніх кількох місяців, знову почав освистувати його і підтримувати Triple H. 2 квітня на WrestleMania 22 Сіна переміг Triple H і зберіг титул чемпіона WWE. Негативна реакція на нього посилилась, коли він зіткнувся з Робом Ван Дамом на шоу ECW One Night Stand 11 червня, який проходив перед бурхливим натовпом здебільшого оригінальних фанатів ECW. Сіну зустріли бурхливими вигуками і скандуванням: «Пішов ти, Сіна, ти не вмієш боротись, і ти те ж саме старе лайно». Коли Сіна почав виконувати різні рухи під час матчу, фанати почали скандувати «Ти все одно відстій». Сіна програв титул чемпіона WWE Робу Ван Даму після втручання Еджа. В епізоді Raw від 3 липня Едж виграв титул у Роба Ван Дама в матчі з потрійною загрозою, в якому також брав участь Джон Сіна, що знову розпалило їхню ворожнечу. 20 серпня на SummerSlam Едж спробував зберегти титул сумнівним способом, дискваліфікацією та кастетом і представив власну версію титулу з його логотипом, розміщеним на спінері. Зрештою, Сіна повернув собі титул у матчі та арені за вибором Еджа. Матч Table, Ladders and Chairs 17 вересня на Unforgiven в Air Canada Center в рідному місті Еджа, Торонто. Після того, як він провів прийом Attitude Adjustment через два столи. Матч мав умову, що якби Сіна програв, то приєднався б до бренду SmackDown. Джон Сіна повернувся зі своєю версією титулу спіннера в наступному випуску Raw. Сіна був включений у міжбрендовий кут, щоб визначити чемпіона чемпіонів, або хто був найбільш домінуючим чемпіоном у трьох брендах WWE. Джон Сіна чемпіон WWE, Кінг Букер чемпіон світу у важкій вазі та чемпіон світу ECW Біг Шоу були запрошені на матч потрійної загрози на шоу Cyber Sunday, де глядачі голосували за те, який з трьох титулів буде на кону. 7 січня 2007 року на шоу New Year's Revolution Сіна переміг Умагу, зберігши титул чемпіона WWE. 28 січня на Royal Rumble Джон Сіна переміг Умагу в матчі Last Man Standing і зберіг титул чемпіона WWE. Однієї ночі після Royal Rumble команда Джона Сіни та Шона Майклза перемогла команду Rated RKO за командні титули WWE, тим самим зробивши Джона Сіну одночасно чемпіоном WWE і командним чемпіоном WWE. 1 квітня на WrestleMania 23 Джон Сіна зберіг титул чемпіона WWE у матчі проти Шона Майклза. Наступного вечора на Raw Шон Майклз зробив heel turn проти Джона Сіни, що коштувало їм титулів. 29 квітня на Backlash Джон Сіна зберіг титул чемпіона WWE проти Шона Майклза, Ренді Ортона та Еджа у фатальному чотиристоронньому матчі. Великий Калі оголосив про свої наміри поборотися за титул Сіни, атакувавши всіх трьох головних претендентів, перш ніж напасти на Джона Сіну і вкрасти титул. 20 травня на Judgment Day Джон Сіна став першою людиною, яка перемогла Калі сабмішеном, а потім пінфолом 3 червня на One Night Stand в матчі Falls Count Anywhere. Сіна зберіг титул чемпіона WWE в матчі Five Pack Challenge 24 червня на шоу Vengeance Night of Champions і проти Бобі Лешлі 22 липня на шоу The Great American Bash.
26 серпня на SummerSlam Ренді Ортон програв Джоні Сіні. 16 вересня відбувся матч-реванш на Unforgiven, який Ортон виграв через дискваліфікацію. Під час матчу з містером Кеннеді в епізоді Raw від 1 жовтня Джон Сіна зазнав розриву грудного м'яза під час виконання Hip Toss. Більше про цю травму ви можете дізнатись в цьому відео. На той час вважалось, що це потребуватиме від 6 місяців до року реабілітації, в результаті чого Джон Сіна був позбавлений титулу Вінсом Макменом у наступному нічному епізоді ECW, що поклало край найдовшому правлінню чемпіона WWE за останні 19 років. Дякую за перегляд, ви були на каналі AlanBlack, дивіться реслінг, дивіться його багато, всім до побачення.